Прийшла зима біловолоса, неначе білим полотном, блискучим снігом одяглося село і поле за селом. Нас багато, не злічити, не спіймати, не спинити. Все навколо місто ціле буде чисте сніжно-біле.
Молодец.
Що б таке собі просити? О, уже я знаю. За здоров'я тата й мами, добрий, добрий Миколаю, щиро я благаю. Мамі я допомагала, рано вранці прокидалась, одягалась, узувалась і до школи поспішала. А із школи повернусь, знов допомагать берусь. Мамі пісню заспіваю, їй в кімнаті прибираю, бо важка в мами робота, вихідний лише в суботу.
Ура!
Ну давай.
Давай, ще раз.
Грицю, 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 до роботи, в мене порвані чоботи. Грицю, Грицю, до телят, в мене ніженьки болять. Грицю, Грицю, молотити, я не здужаю робити. Грицю, Грицю, рубай дрова, кахи, кахи, нездоровий. Грицю, Грицю, печи хліб, кахи, кахи, щось охрип. Грицю, Грицю, іди їсти, ой, чекайте, де б тут сісти.
Белая береза под моим окном принакрыла снегом, точно серебром. На пушистой ветке снежной каймой распустились кисти белой бахромой. И стоит береза в сонной тишине, и горят снежинки в золотом огне, а заря лениво, обходя кругом, обсыпает ветки новым серебром.
Я свой расскажу, который я сама придумала.
Давай.
Де ти, хлопче, зріс, де твій дім, озерце, де дитячок і ліс, де найкраще в світі <clears throat> люди і пісні. І барвінкове сонце, чи це так, чи ні? Це друга планета, запитаю я. Ні, це батьківщина рідна моя.
Молодец.
Еще у меня есть Ярослав Мудрий. За князя, за Ярослава Київ Царгородом став. Як про друга, як про сина, дбав про нього Ярослав. Оточив його валами, ровом, мурами обвів, укріпив його, оздобив і розкішний двір завів. До палат ішли невпинно чужоземні посланці. Князь сидів на пишнім троні з різним берлом у руці. І допущені до князя низько кланялись посли, і до ніг дари складали, що з чужини принесли.
У Європі честю мали королі, князі, царі поріднитись Ярославом, побувати у дворі. Але мудрість Ярослава вся була в його ділах, у державнім будівництві, владі, устрою, судах. Щоб не нищити народу і народного майна, не хотів він воювати, не тягла його війна. Пролетіли дні короткі, перед смертю Ярослав всіх своїх синів покликав і з любов'ю проказав: «Вас я, діти, покидаю, йду я в ліпшу сторону. Але, діти, пам'ятайте мою заповідь одну. Не сваріться, жийте в згоді, тільки мир збере усе, а незгода, наче вітер, все по полю рознесе. Як не будете всі разом йти до спільної мети, ви, державу зруйнувавши, понесетесь у світи. Ви розгубите ту землю, що придбали вам батьки, і тинятиметесь всюди, як вигнанці жебраки».
Мова — краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова — то предків надбання, мова — багатство моє, мова — то чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело, мова — це наша світлиця, вона як добірне зерно. Мова — державна перлина, нею завжди дорожіть, без мови немає країни, мову, як матір, любіть.
Откуда приходит Новый год? Новый год слетает с неба или из лесу идет, или из сугроба снега к нам приходит Новый год? Наверное, он жил снежинкой на какой-нибудь звезде. Или прятался пушинкой у мороза в бороде. Может, он спать залез он в холодильник или к белочке в дупло. Или в старенький будильник он забрался под стекло. Но всегда бывает чудо, на часах 12 бьет, и неведомо откуда к нам приходит Новый год. А теперь вместо Тимоши.
Давай вместо Тимоши.
Давай, вместо Тимоши. Забув. Як починається?
Look at the snow, it is soft and white. Look at the trees. What a pretty sight.
А теперь
Рассказывай. Наша.
Таня.
Громко.
Пальцы.
Ну так рассказывай, что ты. Ты же знаешь его, давай.
У Данила есть мячик.
Громко тебе говори, давай еще раз.
Таня, громко.
Наша.
Таня. Мамка плачет.
Юра.
Нила эти мячик.
Себя нельзя
Ну громче. Не утонет.
Дети мяч.
Правильно.
Козацький дуб. Серед поля, де не видно ані цятки навкруги, височіє непохитно дуб, закутаний в сніги. Як повіє люта хуга, не сховаєшся ніде, але дуб, мов козарлюга, навіть усом не веде. Бо страшні йому завії, бо старий той дуб, як світ. Кажуть, він тут височіє не одну вже сотню літ. І щорік його гіляка, хай воронє гніздо в'є, ліз у землю і ніяких завірюх не зазнає. Повідають старожили, він стоятиме віки, бо його тут посадили запорозькі козаки.
Хоровод, хоровод, пасен маленький народ.
Танцевать у нашей.
Ёлки мы готовим целый год.
Молодцы!
Днем начала. Знайте, наші іменинниками. Знайте маліни. Що далі? Буду вчитися відмінно і поводитися сумлінно, щоб батьки раділи, що у них є гарні діти.
З Новим роком та Різдвом Христовим! Бажаю щастя вам усім, від сонця теплих промінців і вітерцю легкого, і квітів гарних запашних. Зі святом вас усіх!
Україна, Україна, рідний край, поле, річка, синій гай. Любо стежкою йти, там живемо я і ти. Моє ім'я батьківщина, лелеки легке крило, моє ім'я Україна і сонечка тепло. Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні, моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліб на смак, останній шкільний дзвіночок, над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія, я вірю, що з нами Бог. Татові слова, Україна це я, Мамині пісні, Україна це ти, татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Моє ім'я колискова, моє ім'я то є воля, моє ім'я то родина, моє ім'я добре слово, що збереже цей світ. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти, Україна це.